Слава Богу. Хочу з вами ще деякий час порозмірковувати, знаєте, над такими питаннями важливими, які стосуються для нас, християн. Але перш ніж ми будемо розмірковувати цими питаннями, всі ми пам'ятаємо історію в основі того, що я хочу говорити, хочу говорити сьогодні про Мойсея. І ті життєві обставини, які склалися в його житті, наскільки Бог їх змінив, і те, що Господь його використав як свій інструмент, щоб він здійснив ту свою місію, ми знаємо, да, те, що він вивів ізраїльський народ з пустелі, вивів з єгипетського рабства, провівши їх по пустелі, привівши їх в, в землю, яку їм обіцяв Господь. Але хочу перш за все сказати про те, що, знаєте, Бог, Він завжди бачить ситуацію навколо нас. І Він завжди контролює всі наші дії і контролює все, що відбувається навколо нас. Тому те, що ізраїльський народ, який потрапив у рабство і просив у Бога, щоб Бог звільнив їх, Бог їх чув. Е, чув, можливо, не, не знаю, я ж не можу сказати, знаєте, думки Бога, чи чому там Господь там чекав деякий проміжок часу, чому він їх там зразу не вивів, чи чому їм довелося проходити через ці всі іспити і ці всі страждання. Але я хочу сказати, що Бог все одно все контролював. І дивіться, питання, які повинні, я, я б хотів би на житті Мойсея проаналізувати, і хотів би ці питання, щоб ми ці питання, які я зараз буду говорити, використовували і проаналізували, чи поклали на себе і використали в нашому житті, проаналізувавши наше життя. І перше питання, хотів би згадати таке, задати, куди ми дивимось? На Бога чи на людей? І Вихід, другий розділ, одинадцятий дванадцятий вірш, говорить про те, що така історія. Сталося ж після багатьох тих днів, коли Мойсей став дорослим, він вийшов до своїх братів ізраїльських синів. Коли ж він спостерігав, коли ж він спостерігав за їхніми стражданнями, то помітив чоловіка єгиптянина, який бив одного єврея з його братів, синів Ізраїля. Оглянувшись туди-сюди, він не побачив нікого, тож убив єгиптянина, заховав його в піску. Ця ситуація, я не говорю про те, що Мойсей вчинив добре, вбивши іншу людину. Питання зараз не про те. Питання зараз зовсім в іншому стоїть. Питання в тому, що коли щось спонукало Мойсея вийти в той час до тих дій і вчинити такі дії.
Тобто, не дивлячись на те, що він, ну всі ми знаємо біографію Мойсея, що він був, е, свої, знову ж таки, по національності або родом, да, єврей, те, що він врятував, його врятували, для того, щоб там не, не відбулося смерть, його, його врятували, він жив е, в сім'ї фараона, він виховався. Фактично, ми можемо сказати, якщо так розмірковувати, фактично він мав би був, е, бути е, наступником фараона і наслідувати його, його діяльність і тому подібне. Але щось по-іншому відбувається в його житті. Бо Мойсей, як я говорю, да, коли задаючи питання, на кого ми дивимося, на Бога чи на людей. З одного боку, Мойсей, виходячи, бачачи те, що робиться з ізраїльським народом, бачив його страждання і так далі, і він вчиняє, вчиняє такі кардинальні радикальні дії. Але з іншого боку, якщо ми це все перекладемо трошки в іншу площину, в духовну площину, ми бачимо, що нам потрібно, перш за все, дивитися на Бога і дивитися на ті дні і на ті миттєвості нашого життя, як на дні Божі. Тобто в будь-яких наших справах, які є в нашому житті, ми повинні, перш за все, дякувати Богові за те, що є в нашому житті, що з нами відбувається. Якщо ми будемо дивитися на Бога, а не дивитися на людей, ми будемо бачити благодать. Навіть в тих складних ситуаціях, які в нашому житті є. Е, знаєте, хочу сказати, що у Бога є своя думка з приводу наших ситуацій. Коли ми, люди, бачимо по одному, Бог бачить зовсім по-іншому. Коли ми сподіваємося, що буде зовсім інша історія, пам'ятайте, знову ж таки, якщо розглядати цю історію, то ізраїльський народ чекав Месію, який прийде їх і звільнить. Він, можливо, чекав царя, але не те він чекав. У Бога були зовсім інші пріоритети. У Бога зовсім було інше бачення цього всього. Е, наступне те, що хочу сказати, щоб ми кожну мить нашого життя з вами, е, якщо в нас є в цьому можливість, проводили в пізнанні Бога. В тій чи іншій ситуації ми шукали Його і пізнавали Його волю, Його силу, Його славу. І намагалися в пріоритет собі поставити, як я завжди говорю, перш за все, страх Божий, а не страх людський. Тобто не думати про те, що про тебе скаже людина, а думати про те, що про тебе скаже Бог.
Це для нас, як для християн, повинно бути пріоритетом. Е, другий момент. Знову ж таки, аналізуючи життя Мойсея. Чим займався Мойсей? Або я хочу назвати таке питання, покласти, щоб ми собі, самі собі його задали. Чим займаюся я? Справами Божими чи справами людськими? Я не говорю про те, що ми не повинні займатися справами людськими. Але я говорю про те, що ми і повинні з вами займатися справами Божими, коли на нас, коли для нас є це покликання Боже. Дивіться, е, якщо говорити і аналізувати третій розділ е, Виходу, да, це Ісход на російській мові, перший вірш. Ну, Мойсей після того, як він втік з Єгипту, він собі пас овець свого тестя і в пустелі і так далі. І, але до нього, заклик, до нього приходить Бог і закликає його. І десятий вірш говорить, а тепер іди. Коли відбувся діалог Бога з Мойсеєм, Бог йому говорить, а тепер іди, я посилаю тебе до фараона, єгипетського царя, і ти виведеш на мій народ, синів Ізраїля, з єгипетської землі. Тобто, Бог дивиться на потенціал, перш за все. Якщо ти навіть в своєму житті не бачиш свій потенціал, його бачить Бог. Тобто, хочемо чи не хочемо, ми повинні підкоритися волі Божій. Да? Ну, скажу так, чесно, ми, ми можемо і не підкорятися волі Божій, але вже тоді будуть інші наслідки, інші наші якісь моменти. Але дивіться, пам'ятаємо, знову ж таки, пам'ятаємо цей діалог, коли Мойсей говорить, пошли когось іншого, я не вмію розмовляти, я не вмію те, я не вмію те. І Мойсей наводить Богові дуже багато причин і доводів того, що він не може цього робити. Але все одно Бог дивиться на потенціал, Бог обирає його. Бог, е, Мойсей, можна сказати, подумав, можливо, серед цієї маси, що немає людини, яка, можливо, гарно говорити, яка може вести якісь там, можливо, ну це я вже на людському, якісь дипломатичні якісь відносини і може домовлятися, бо я не вмію нічого. Але все одно Бог обирає його, бо Бог бачить наш потенціал. І коли Господь нас до чогось закликає, ну, ми повинні робити те, що хоче Бог. Далі. Наступне питання, яке б можна було задати по біографії Мойсея і перекласти на наше життя, це що ти думаєш про себе і що ти думаєш про Бога?
Повертаючись до цього, що я тільки що говорив, одинадцятий п'ятнадцятий вірш, знову Мойсей веде діалог з Богом. Та Мойсей промовив до Бога: «Хто я такий, щоб іти до фараона, єгипетського царя, і вивести ізраїльських синів з єгипетської землі?» А Бог сказав Мойсею, запевняючи: «Я буду з тобою». Тобто, продовжуючи ту думку, яку я сказав, що Мойсей говорить, хто я такий? Ну, по-перше, можемо сказати, що у Мойсея були родинні відносини з фараоном до того моменту, поки він не вбив єгиптянина. Я думаю, якби це була взагалі третя людина, яка взагалі не знала, де той Єгипет знаходиться, чи той фараон, чи ще там хтось, можливо, тоді те питання було б доречно, хто я такий. Але тут Мойсей та людина, яка жила в палаці фараона, яка жила фактично його бачачи, бачачи фараона, бачачи його справи і тому подібне, і він задає Богові питання, хто я такий. Але все одно це думка, ну, думка, можемо сказати, Мойсея про себе. Але Господь говорить, я буду з тобою. І ти не питай, хто ти такий. Ти дивися на Бога, дивися на мене. Якщо я тобі говорю, іди, то ти повинен покласти свою надію на мене, взявши свої речі, там, е, опоясавшись вірою, можемо так сказати, і тому подібне. Дуже багато можемо таких прикладів наводити, де та, ти повинен йти, довіряти мені, бо я іду з тобою, я тебе посилаю. І далі, а Бог сказав Мойсею, я, я йду з тобою, і ось тобі ознака, ознака, що я тебе посилаю. Коли ти виведеш мій народ з Єгипту, тоді ви поклонитесь Богові на цій горі. Тоді Мойсей промовив до Бога, знову ж таки діалог. Ось я піду до ізраїльських синів і скажу їм, Бог ваш, Бог ваших батьків послав мене до вас, а мене запитають, яке його ім'я, що я їм скажу? І сказав Бог Мойсею, я є той, хто є. Так скажи синам Ізраїля, продовжив він, той, хто є, послав мене до вас. І ще сказав Бог Мойсеєві, так скажеш ізраїльським синам, Господь Бог ваших батьків, Бог Авраама, Бог Ісака, Бог Якова, послав мене до вас, це є моє вічне ім'я і пам'ять з роду в рід. Знаєте, висновок з цієї всієї історії хочу підвести наступний. По-перше, що, знаєте, ми з вами повинні пам'ятати, хто такий Бог. Що це, та, це той, хто створив все, створив Всесвіт і створив нас, і створив всі обставини, які нас оточують.
Ми, в порівнянні з Богом, ми люди маленькі. Ми лише інструмент в Його руках. Тому маніпулювати Богом і говорити: Господь, ти спочатку зроби для мене отак, а потім я у відповідь, якщо я буду бачити, робити зовсім по-іншому, ми цього робити не можемо. Далі. Наступне. Знаєте, що ми з вами дійсно, як, ну, скажу так, був, бувши на місці Мойсея, я б сказав би, можливо, б теж б те, що я людина обмежена, і мої можливості обмежені. І як я прийду і скажу, наприклад, да, і як мені люди повірять в тому, що ти мені це сказав, Господь. І дійсно розуміється, розуміється те, що людина в своїх можливостях, вона обмежена. А Бог, він дійсно Бог великий, він може зробити все, що він може зробити, тобто все, що хоче робити. І знову ж таки, повторюсь, скажу, що наша задача довіряти Богові. Буду далі вже закінчувати. Два останні питання. Наступне питання, що ми можемо сказати про те, що, що є в наших руках. Коли Господь нам дає якесь повеління, що є в наших руках? Сила Бога чи наші якісь людські можливості? І зачитуючи четвертий розділ, декілька віршів зачитаю, та Мойсей у відповідь сказав: а якщо не повірять мені та й не послухають мого голосу, оскільки скажуть, Бог не з'являвся тобі, що відповім їм? А Господь сказав йому: що це в тебе в руці? Він же сказав: посох. А цей посох, що обертався на, на змія, візьми у свою руку, це вже я сімнадцятий вірш читаю, я трошки пропускаю, візьми у свою руку, ним чинитимеш ознаки. І двадцятий вірш, як підсумок четвертого розділу, тож Мойсей взяв дружину і дітей, посадив їх на тварин і попрямував назад до Єгипту. А посох, що був від Бога, Мойсей взяв у руку свою. Як приклад того, що є в нашій руці, є наша віра, ну посохів в нас немає, але в нас є інші речі. В даному випадку було знамення Бога для Мойсея, в тебе є посох, жезл, ти йдеш і ним показуєш чудеса знамення, які я буду давати тобі. В нашому випадку це є наша віра, є обітування, обітниці, які нам дає Господь. Якщо ми йому довіряємо, довіряємо йому повністю. Я розумію, що ми люди, ми можемо завжди, знаєте, коливатися, сумніватися, робити, можливо, якісь речі, які призводять до наших сумнівів і так далі.
Але я закликаю вас і говорю це собі, бо дуже часто, знаєте, трапляються такі ситуації, коли ти не бачиш виходу. Зараз в мене там є на роботі така деяка ситуація, там я вірю, що Бог її вирішить, що Бог вступиться, Бог, ну, не зі мною, але просто виникла ситуація, яку б я хотів би вирішити мирним шляхом. Спілкуючись з одними людьми, з іншими людьми, там є конфлікт, який би хотілося б вирішити. Але я вірю, що молячись, звертаючись до Бога, що Бог допоможе вирішити цю ситуацію. Бог допоможе вийти на зустріч як з однієї, так і з іншої сторони, і знайдуть спільну мову, консенсус і так далі. Тобто, до чого я це веду? Я це веду до того, що коли ми будемо довіряти Богові, будемо довіряти Йому свої можливості, будемо довіряти Йому нашу приналежність, Бог буде нас використовувати так, як хоче Він. І буде використовувати, і ми будемо бачити в цьому руку Божу, ми будемо бачити в цьому Божий план. Бо Мойсей собі просто жив в царському палаці, не знаючи, ну, фараоновому, да, не знаючи ніякого горя. Тут просто собі виходить, тут бачить, чиниться беззаконня, він вбиває. Що спонукало Мойсея вбити єгиптянина, невідомо. Ну, з одного боку, якщо ми скажемо, з людської точки зору, да, жорстокість, яка була проявлена до цього ізраїльтянина. Але я думаю, протягом всього свого життя Мойсей бачив цю жорстокість і до цього часу. Чому він раніше, тоді можна сказати, чому раніше він цього не вчинив? Або чому він не пішов на зовсім інші речі, чому не прийшов до фараона і сказав, ну, жорстоко ми з ними поводимось, давай якось, можливо, пом'якшимо їхні, їхні страждання, або якось знайдемо спільну мову і так далі. Він же цього не робить. Бог, ну я вірю, що це Божа робота в його житті, коли Бог, ну, якось допустив цю ситуацію для того, щоб він вбив цього єгиптяна, втік він, і там Бог його знаходить. Змінюючи його серце, показуючи йому свою велич і свою могутність, і дає йому план, який він повинен здійснити. І останнє питання. Якого результату чекаєш ти? Коли ми довіряємо Богові, коли ми довіряємо Йому свої можливості і свої проблеми, чого чекаємо ми? Якщо ми довіряємо повністю Богові, коли, як я колись уже говорив, ми не повинні диктувати Богові умови. Ти, Боже, зроби отак, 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 отак. Тобто так, як хочу я, так, як бачу я.
Але, знову ж таки, в Бога є свої плани, в Бога є свої е, ну, ідеї, вподобання, бажання, свої, можливо, якісь, ну, дійсно плани, бо іншого слова не підбереш. Тому закликаю вас, щоб ми дійсно довіряли Богові, щоб ми довіряли Богові наше життя і ті питання, які я називав, я ще раз їх озвучу, щоб ці питання, вони дійсно змінили життя Мойсея. Перше питання – це на кого дивишся ти? На Бога чи на людей? Друге питання – чим ти займаєшся в своєму житті? Які є твої пріоритети? Чи ти займаєшся людським, чи ти займаєшся справами Божими? Третє питання – що ти думаєш про себе і що ти думаєш про Бога? Четверте питання – це що є в твоїх руках? Сила Божа чи сила людська? І останнє питання – якого результату хочеш бачиш, чи якого результату ти хочеш бачити? Чи, чи якого результату ти чекаєш? По-іншому можна це перефразувати. Тому час уже у нас обмежений, залишилось десять хвилин. Давайте ми з вами дійсно будемо думати про те, що хоче від нас Бог. На прикладі Мойсея намагався вам це пояснити, показати і бути інструментом Божим на цій землі. Тобто, якщо нас Господь закликає до якихось дій, якщо Господь нам дає якісь думки, якщо Господь дає нам якісь бажання, ми повинні їх здійснити. Пам'ятаєте, я наводив колись такий приклад, останнє, і я закінчу останній приклад. Пам'ятаєте, коли е, в мене на роботі колега захворів, і мені Господь говорив про те, що я, щоб я йому засвідчив про Бога. А я відтягував цей час, та пізніше, та пізніше, та прийде час, я схожу до нього, та, можливо, я йому зателефоную, подзвоню. Але сталося так, що я не встиг, ця людина померла. Я, знаєте, цей випадок запам'ятав на все життя. Коли Бог закликає до якихось дій, ми повинні діяти. Не відкладати це, а тримати собі на імпульсі і розуміти, якщо Бог говорить зараз, то це потрібно робити зараз. Можливо, хтось інший йому про це сказав, я не знаю. Але так не хочеться, чесно скажу по собі, нести відповідальність за те, що коли Господь просить, а ми не виконуємо. Слава Богу!